Всім привіт! Будемо зараз ґрунтувати під декоративну штукатурку фірми feidal Lava матову. Будемо спочатку використовувати ґрунтовку акрилову глибокого проникнення, потім будемо малювати фарбою, потім будемо наносити лаву. Колір у нас буде D двадцять C. Беремо валік ворск з одинадцять-тринадцять міліметрів. Грунтуємо наші стіни. Витрати одна літра десь, певно, піде приблизно десять квадратів, може і більше. Так, висохла у нас ґрунтовка, пройшло шість годин. Зараз будемо наносити підкладову фарбу під матову лаву. У нас колір буде тут D двадцять S. Наносимо два шари рівномірним слоєм, щоб воно не було ніяких пропусків. У нас тут розхід десять-дванадцять літрів з метра квадратного. Підкладовою фарбою будемо робити матову лаву. Колір D двадцять C. Дрібнесенький такий малюнок, дуже майстер почав наносити мазками. І будемо її два, три, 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 чотири рази будемо пригладити, і вийде у нас дрібнесенький малюнок. Пройде в нас десять-п'ять хвилин, і ми ще раз повторимо знову. З п'ятнадцять-десять хвилин, воно чуть-чуть притрихло, і ми ще венеціанським шпателем вісьмерочку дрібнесеньку прижимаємо його, не сильно легесенько. Робимо такий дрібнесенький малюночок.
Поки пройдемо ту всю стінку до кінця, так потім ще раз вернемося і ще раз його прижмемо. Матова лава. Перший раз робимо матову лаву. Таку лаву робили багато разів, а це перший раз матова. Дивіться, який йде кінцевий результат. Так, закінчили ми робити лаву матову. Такий дрібнесенький малюнок вийшов у нас. Дуже цікавий. О. Не знаю. На любителя. На любителя, кому що подобається. Вхід у нас вийшов приблизно десь з літрів дев'ять квадратів вийшов у нас.